Приймає всеукраїнські та міжнародні фотовернісажі. У фондах зберігає тисячі світлин, стільки ж має і експонатів. А у дві тисячі двадцять четвертому тут запрацювала лабораторія ручного друку. Хмельницький музей-студія фотомистецтва відчинив свої двері у вересні дві тисячі десятого року і відзначає свій п'ятнадцятирічний ювілей. Власне, про перші виставки та що нині фотографують фотомитці, ми говоритимемо далі в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Костянтин Жданов, ініціатор створення музею, провідний науковий співробітник Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Пане Костянтине, ми раді вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас.
Якщо можна, на початку, чи вірите в те, що музей студії фотомистецтва в місті Хмельницькому вже п'ятнадцять років?
Ну так, є тому певні підтвердження. У нас, коли музей створився, були дуже молоді працівники, можна сказати, юні, <laughs> двадцятирічні. І першому, хто народився, це зараз хлопчик Ромчик, йому п'ятнадцять років. Тобто час летить непомітно, інколи не віриться, що стільки двісті п'ятдесят виставок провели різних міжнародних і конкурсів, і були аматорські конкурси для дітей. У нас щорічно проводить спілка фотохудожників Хмельницького, Хмельниччини. Ось, щорічно проводимо вернісаж на Покрову, обов'язково виставка про Майдан, ну і також про російсько-українську війну. Це, на жаль, такі, коли ми відкрились, ще не було цих подій всіх, і тому з дві тисячі чотирнадцятого року ми проводимо ці виставки.
Пане Костянтине, насправді, коли ось ця розпочалась підготовча робота, власне, ініціатива створення, відкриття музею студії фотомистецтва у місті Хмельницькому, можна вважати, що ми були першопрохідцями, тому що на той момент інформації стосовно того, чи є схожі а, такі місцини, осередки в Україні не було. Чи тоді не боялися е, брати таку, ніби з одного боку, відповідальність, а чи вдасться, чи вдасться втілити, і як все буде, ну, побудовано і чи реалізовано? Е, як це було п'ятнадцять років тому?
Ну, до цієї, до відкриття музею я йшов десь двадцять років, колекціонував фотоапаратуру. І коли її назбиралось дуже багато в тих ящиках, її періодично треба було провітрювати, там, дещо ремонтувати, реставрувати. І воно не вміщалось уже. Захотілося показати людям, щоб люди побачили, який був розвиток фотоапарата. У нас в Радянському Союзі було всього чотири чи п'ять заводів, які випускали фотоапаратуру. З них три в Україні.
В Києві, Харкові і Умані. І тому у нас багата історія. Перший серійний фотоапарат ФЕД був зроблений в тридцять четвертому році, серійне виробництво, а починали розробки в тридцять другому. В тридцять другому Лейка випустила серійну модель, яка називалась Лейка два. І оскільки товаришем, він був доволі компактний, цей об'єктив ховався. І в той час були кишені в френчах великі, він вважався доволі компактною камерою, тому що фотоапарат, яким знімали на якісь документи чи на портрети, був здоровенний дерев'яний ящик. І крім того, тут було тридцять шість кадрів плівка, кіноплівка. На той час це був, ну, як Тесла сучасна, дуже потужна нова технологія, всім дуже подобалась. І е, товариші ен ка ве дісти, е, їм потрібні були цього, ці апарати для шпигування, для документування певного. І треба було його купляти, лейка коштувала дорого за валюту, за німецькі марки. Тому вони купили лейку, створили конструкторський колектив, який розібрав її до гвинтика і зробив копію. Ось це копія лейки, причому, що випущена <laughs> доволі швидко, через два роки від того, як вони анонсували. І цей власного виробництва ФЕД, копія лейки, він, звичайно, як будь-яка копія, був гірше, ніж лейка. Проте їм вдалося доволі вдало скопіювати і оптику, і механіку. І він коштував в рази, в десятки разів дешевше. І в перший рік, в тридцять четвертий рік, вони випустили тисячу вісімсот фотоапаратів всього. Уже, наприклад, другий рік випуску, здається, двадцять чи тридцять тисяч. А потім вони вже робили і по п'ятдесят, і по сімдесят тисяч фотоапаратів. Тобто масштабували виробництво. Ось. І в мене є фотоапарат в колекції за номером тисяча двісті п'ятдесят два. Тобто перших півтори тисячі з тисячі вісімсот. Цікава дуже історія. Дідусь перетелеф-, я давав оголошення в газету. Куплю старі фотоапарати. От такі були різні газети, місцеві і не тільки. І мені телефонували на домашній телефон, і я казав, за яку ціну мені прийнятно придбати якийсь там, або ми погоджувалися чи домовлялися якимось чином. І дідусь позвонив і сказав, що в нього є цей апарат. Я кажу, де ви? Я приїду. Ну, що ж того міста? Він каже, я завтра прийду, я знаю, ти там на фокусі напроти першої поліклініки, я підійду. Я вже пів дев'ятого був на роботі. <laughs> То, да, я очікував. Дідусь прийшов дійсно і приніс апарат без об'єктива. Я кажу, а можна історію? Предмет цікавий колекціонеру і не тільки своєю історією. Кому належав, як, як він потрапив, де він був. І він каже, мій батько, коли тікав з трудкомуни, Прихопив цього апарата. Але, каже, він чомусь був без об'єктива. В чохлі, але без об'єктива. І так він, каже, пролежав все життя, ним не зробив ні одного знимку, бо об'єктива не було. Я потім два роки шукав об'єктив, бо то перші серії, дуже там він потім змінювався. Ось. І отака історія цього предмету. Мені повезло, була команда в управлінні культури, заступники міського голови, сам мер Сергій Іванович Мельник. Робила фірма «Діта», яка дійсно якісні ремонти робила. Карвасарний Володимир Іванович був дизайнером. Ми там чубились, сварились, але вийшов такий музей, як вийшов. І, тобто, як таких проблем не було, тому що насправді ми його відкрили за півроку. У старому приміщенні, в будівлі тисяча дев'ятсот дванадцятого року побудови, одразу у нас була виставка потужна Національної спілки фотохудожників. Вони дали фотографії на пластику розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. І от всі зали такі здоровенні фотографії. І перших півроку у нас вхід був вільний. Ну, у нас досі доволі демократичні ціни, квиток для дорослого тридцять п'ять гривень. Ну, на зараз це менше, ніж якийсь там гамбургер чи булочка.
Пане Костянтине, як ви вважаєте, от наскільки дійсно оця особлива ще атмосфера створюється завдяки от, е, цій будівлі, так, яка має таку, е, насправді, історію?
Да, історія дуже цікава. В чотирнадцять, десь на початку, перед Першою світовою війною, десь тисяча дев'ятсот десятий рік, пройшов слух, що німці збираються в Проскурові відкрити консульство. А в місті не було готелю хорошого. Був там готель «Слон» з дуже певною репутацією. І Семен Абрамович Вассерман взяв дозвіл на будівництво двоповерхового будинку під залізним дахом на власній землі по вулиці Олександрівській, так вона тоді називалась. І проте побудував триповерховий. Такий. У нас є в обласному архіві, вдалося на одній виставці побачити дозвола підшиті. І там був цей проект, малюнок цього будинку, і підписаний міським головою Сікорою. До речі, вільно вибра-, обраним тоді, це Микола Сікора був. І коли побудували цей готель, уявіть, в місті, де не було водогону. Воду для пиття брали з криниці, для худоби з ставка, з річки. І в ньому було парове опалення, гаряча вода у номерах і електричне освітлення, тому що за декілька років до цього була перша електростанція побудована в районі першої бані, там біля переїзду.
залізничного. І колись вокзал був ближче сюди. Його просто знищили під час Другої світової війни. дев'ятсот дванадцятий рік. Це був, як би зараз сказали, готель п'ятизірковий, найвищого класу. Дуже цікава була історія, проте побудували швидко. Оця енергетика всім подобалась. А оце такий фотоапарат був мого батька, мого діда. І потім у нас був фотогурток, на жаль, зараз нема кому викладати такі часи. У нас всього п'ять залів, невеличкий музей. Перший зал – це у нас старе нове місто. Фотографій Проскурова дуже мало. В Кам'янця-Подільського він, ну, нема у нас фортеці, на жаль. Нема у нас такого гарного, такої річки і такого старого міста. Ну, а завдяки таким музеям ми можемо називатись містом музеїв. У нас дуже багато відомчих музеїв. У нас прекрасний художній музей, музей міста, який зараз будує, війна заважає переїхати в нове приміщення. Тобто у нас є що подивитись. А саме цікаве, що вони майже всі на, знаходяться на вулиці Проскурівській, на нашому Хрещатику.
Пане Костянтине, повертаючись до, зокрема, експозиції, ви говорили про те, що це тисячі експонатів, дві тисячі п'ятсот, можливо, ви мене виправите, якщо це не так.
Так, так.
Але окрім фотоапаратів, ви ж не обмежились саме ними. Що ще присутнє в цій колекції?
Ну, є цікаві експонати. От мені подарував е, колега е, руководство к фотографії фірми «Аква». І тут внизу написано Кам'янець-Подільський, дев'ятсот восьмий рік. Тобто, уявіть, в Кам'янці-Подільському був фірменний магазин, фірмовий, там, де можна було придбати камеру, фотоапарат, плівку, розчини, е, обладнання для виготовлення фотографій. І крім цього, є старовинні фотографії міста, людей. До Першої світової війни в Проскурові працювало вже декілька фотоательє. В Київському архіві ми знайшли дані, статистичний звіт за тисяча вісімсот вісімдесятий рік, де написано, що проскурівський міщанин Матвій Юргілевич відкрив перше фотоательє на вулиці Олександрівській, знову ж таки. І це перша згадка про перше фотоательє в нашому місті. Тобто через сорок років, сорок один рік до Проскурова добралась фотографія. Вже можна було зробити там якусь знимку, світлину з родиною чи себе. Це було дуже доволі таке дороге задоволення, і клієнт очікував на виготовлення свого замовлення там від двох тижнів до місяця. Тому ще доволі часто, коли приходять, дивляться на ці старі фотографії відвідувачі, особливо діти, вони такі щирі, і вони кажуть, а чому всі такі серйозні на цих фотографіях? Вони, мабуть, погано жили, в них було важке життя. Я кажу, ну, життя було у них нелегке, проте цікаве, але вони сміялись, кажу, просто витримка була довгою, і людині потрібно було сидіти, не рухаючись, до хвилини, а то і більше інколи, в залежності від того, який був у фотографа матеріал.
І тому важко тримати посмішку цілу хвилину. Такі були запитання в діток.
Дуже велика кількість відвідувачів за цей час стали, власне, відвідувачами музею студії фотомистецтва. Чи були приклади і випадки, коли вони зі своїх, можливо, колекцій, десь з шухляд презентували музей студії фотомистецтва свої певні там доробки, фотоапарати, об'єктиви?
Музею дарують фотографії, ми музей фотомистецтва. У нас є зріз українського і не тільки фотомистецтва за п'ятнадцять років останніх. І вже більше трьох з половиною тисяч. Вже колекція музею перевищує мою на тисячу за цих п'ятнадцять років. Це фонди. Це ми можемо будь-коли дістати з папочок і відкрити виставку, присвячену красі жінки. Чи у нас дуже багато було виставок, і майже всі автори подарували про Майдан. Це зріз, це пласт історії, це сучасна наша історія. Ціна цим роботам буде років через ще двадцять чи п'ятнадцять. І тоді це все можна буде дістати і знову випустити якийсь альбом, чи провести виставку, надрукувати, відсканувати, збільшити. Ну, тобто це вже належить фондах. І ви знаєте, вже деяких авторів, які нам дарували, нема. Хтось загинув на війні, хтось просто від часу перейшов в світи інші. І все, ці автори вже нових робіт не створять. Тобто цінність цих робіт кожним часом, з кожним роком зростає.
А як змінюється бачення фотомитців, власне, з початку дві тисячі двадцять другого року, від лютого? На чому зараз більше, можливо, акцент роблять або робили, починаючи з дві тисячі двадцять другого року? Як змінюється теж бачення, да, фокус уваги наших митців?
Я їздив з дві тисячі шістнадцятого року з гайдамаками, мистецької сотні гайдамаків, волонтерською організацією. Ну, тоді були і інші часи, тоді ще дрони не літали. Зараз більшість от саме військових фотографій, військові журналісти, акредитовані там, або саме журналісти, які в тих частинах. Це буде, я вважаю, найзадокументованіша війна. Зараз вже відбрехатись цим собакам не вдасться. Всі їхні злочини задокументовані. Це, мабуть, ну, Друга світова вже, тому що було розвиток техніки, були вже кінокамери компактні, які літали на літаках, були на танках і таке інше, але зараз у кожного є телефон. І вже відкараскатись не вдасться. Ми збираємо теж фонди по, саме по цій тематиці. Є, ну, це щорічна у нас виставка на цю тему проводиться. Проте от нещодавно в серпні ми проводили виставку «Нью» з власних фондів.
Це щосерпня ми проводимо, коли вже школярі там готуються до школи. І, ви знаєте, дуже хороші відгуки. Людям сподобалось там, там краса жіночого тіла, там погляд фотографа. Ми відібрали такі роботи, де всі були майже постановні, такі, де тіло як скульптура. На жаль, зараз дуже мало проводиться виставок. Ну, у нас фотографічні центри такі, це Одеса, Харків, Київ. І це саме ті міста, Рівне, де найбільше зараз прильотів і, ну, важко це. це. Проте наш хороший друг, мій друг Олег Васильович Куцький, незважаючи ні на що, зміг з Одеси провести виставку в Одесі, в рідному місті, в Запоріжжі і ще кудись возив за кордон. Дуже багато було подій, дуже багато виставок, вернісажів, міжнародних конкурсів. Нам є що згадати. От до десятиріччя я вам хотів подарувати такий фотоальбом. Він був створений до десятиріччя. На жаль, зараз ми не можемо, всі кошти мають йти на армію, тому що mm-hmm. такий час. Але це досі актуальне все, що там є. Там основна тема трішки про музей і все решта, от можете погортати легенько там фонди, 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 те, що у нас тут і про Майдан, і, і все. Ось починаємо з Так, ті, які подарували в музею автори.
Ну і, власне, роботи. Роботи.
Є дуже відомі автори. От той же Олег Васильович Куцький, він є членом Всесвітньої асоціації фотохудожників, одесит, і Міжнарод... Європейської асоціації, і Британського товариства фотографів, і Американського товариства фотохудожників. І в нього тільки золотих нагород за конкурси більше ста п'ятдесяти золотих перемог.
Пане Костянтине, в дві тисячі двадцять четвертому році в музеї студії фотомистецтва запрацювала лабораторія ручного друку. Ви пропонуєте майстерки. Хто може долучитися?
Будь-хто, заплативши вісімсот п'ятдесят гривень, це просто хімікати зараз ці доволі дорогі, ви отримуєте десь приблизно сорокахвилинну можливість подивитись, як робились фотографії при тому червоному ліхтарі за тими технологіями, яким більше там ста вісімдесяти років. І ми можемо прийняти до тридцяти людей, ставимо в п'ятому експозиційному залі столик, і дітки можуть подивитись при червоному ліхтарі. Оце таїнство, коли береться папірчик біленький, занурюється в прозорий розчин і з нічого з'являється зображення. Спочатку самі темні частини, потім, і потім дітки промиваємо, і вони на цьому електроглянцевач такий, це прилад для сушки фотографій, відбитків. І вони отримують кожен цього котика. Ми друкуємо котика, тому що котиків люблять всі.
особливо дітки. Ось. І працює, працює дійсно, не так, як хотілося би, але декілька разів на місяць замовляють, приходять.
От ми зараз з вами говоримо про, власне, фотомитців, про фотографів з-за кордону, які, зокрема, от вже долучаються до фотовернісажу, зокрема, на Покрову, який прийматиме місто Хмельницький. А якщо ми говоримо за ось такі локації, музеї студії фотомистецтва за кордоном, ми мали, маємо, скільки їх, яка є інформація?
Якщо коли відкривався наш музей, то е, було два в Німеччині, які я точно знаю, це е, музей фірми Лейка, де зібрані їхні всі, е, які вони випускали. Ну, щоб ви розуміли, є такі колекційні фотоапарати, які продаються вже за декілька мільйонів доларів, тому що вони існують всього в одному або в десяти так екземплярах. Тобто, чим менше було кількість зроблено, тим він рідкісніший і дорожчий вартує. І в Дрездені завод «Контакс». Є у них ще музей дизайну, і там представлені фотоапарати, тому що, бачите, вони можуть бути з самих різних форм, різних форматів. Колись для того, щоб зробити велику фотографію, треба мати було великий фотоапарат. Хочеш ось таку фотографію? Маєш такий фото. Хочеш маленьку десять на п'ятнадцять чи дев'ять на дванадцять, був дуже популярний розмір, робили це. У нас в музеї я зробив таку центральну вітрину, де представив розвиток фотоапарату за сто вісімдесят років. От від дерев'яного такого до завершуючи селфі-палкою.
Пане Костянтине, відзначили ювілей музею виставкою «Світло і тіні п'ятнадцять років разом». Які роботи представили? Чому я запитую? Тому що є ще можливість нашим глядачам завітати і побачити їх.
Так, так. Десь місяць ще буде. Ну, ми відбирали, знову ж таки, в п'яти напрямках. Ню не було, бо ми нещодавно провели. Там є портрет, пейзаж, війна. Ось, і різні жанрові і фотоарт, так звані, виготовлені за допомогою так званий електронний колаж, коли фотограф щось домальовує, додає якісь певні образи. Вибирали колективом. У нас є художня рада. Вибирали таким чином, спочатку відібрали сто робіт. І потім, поки не всі погодились, ми відібрали п'ятдесят найкращих. Тих, які, ну, по-перше, треба було скласти це в певну якусь експозицію, щоб воно якось виглядало між собою, і потім між стінами, між різними темами. І таким чином ми постарались, ну, звичайно, показати найкраще те, що у нас є. Ну, є роботи, які з кожним роком додають ціни, тому що вона в єдиному екземплярі. Все, її треба берегти. Вона зроблена на срібному папері, тими технологіями, і вона належить автору, який вже не робить фотографії. Тому
Пане Костянтине, на завершення програми, насправді зараз ми маємо доволі, не, доволі складні часи для нашої країни. Що ви б хотіли б ви, аби ще з'явилося в музеї студії фотомистецтва, і що допомагає вам ось цю енергетику щоразу утримувати і живити вас і колектив, який працює у закладі?
Дякую за питання. Е, ну, зробити ще можна багато. Хотілося б озвучити зали, щоб куди людина заходить, від того, що вона створила рух, починала в залежності від того, яка виставка, звучати якась хороша класична музика. Діток ще до хорошої музики привчати. Щоб при проведенні виставок, взявши всього мікрофон, було всім куткам, всім добре чути. Ось. Можна зробити ще, додати експозицію фотографій старовинних. Можна зробити ку ар-код до кожного експонату, ну, на це треба кошти і час. А що надихає? Колектив, сім'я, родина, робота. Я дуже люблю фотографувати діток, пейзаж. На жаль, зараз з цими подіями всі підозріло ставляться до людини, якої висить на шиї фотоапарат. Я місто майже не знімаю. Надихають відкриття, колекціонування, плюс оця експозиційна робота. Кожен раз ти бачиш якийсь інший погляд іншого автора. Ми колись проводили, зустрічали одеситів, був «Форшмак», називалась виставка. дванадцять чоловік, одеситів дали свої зовсім різні роботи, і я їх завіз в Меджибіж до Погорільця Олега Григоровича. Ну, здавалось би, вже в тому Меджибіжі сто раз був. Де знаходиться людина, яка фотографує на стіні замку тінь церкви з тими зубцями. І ти думаєш, Боже, як, як просто, а я це бачив, але не звертав уваги. І це дивує і радує одночасно, тому що от у кожного є свій погляд.
Вам дуже дякуємо.
Дякую.
Бажаємо вам дивувати глядача, аудиторію і бажаємо, щоб фотомузей тільки розвивався і якомога більше людей долучалися до фотомистецтва.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.